Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Тільки зайшов в хату, вернувся з міста Сокиряни. І до мене звернулися обурені сокирянці. Обурені сокирянці не те слово, що обурені, просто злі. Злі, тому що на їх очах у вісім п'ятнадцять ранку три автомобіля притиснули до стіни в районі пошти міста Сокиряни хлопчину молодого. Повненький йшов хлопчина, його зажимають, як кажуть люди, сокирянці, машинами припирають до стіни. З машин вискакують здоровенні, вгодовані люди в військовій формі і біжуть до того хлопця. Бідному хлопчику стало погано. Так, він височенький, товстенький, але косоокий. У нього очі косенькі, він хворий, він інвалід. Йому стало погано, він почав дзвонити до маму, мами, а ті люди в військовій формі бігли до нього вже з такими хижими очима. Сокирянці обурені, що це таке за мобілізація? Хто ці люди, що припирають наших сокирянських дітей до стіни автомобілями? Що це таке робиться в місті Сокиряни? Я звертаюсь до Т Ц К міста Сокиряни. Ви в місто ходите, ви бачите, що робиться в місті Сокиряни, що люди вже злі, доведені до, до відчаю, до точки кипіння. Як припирати трьома автомобілями до стіни хлопця, інваліда? Хто ці здорові двохметрові бугаї в камуфляжі, що ловлять в Сокирянах людей? Не показуючи посвідчень, не представляючись. Що твориться в місті Сокиряни? Звертаюсь до пана начальника поліції Сергія Лунгу, звертаюсь до Василя Васильовича Козика, голови Сокирянської О Т Г, буду звертатися до губернатора пана Руслана Запаранюка, навести лад в місті Сокиряни, в тому числі і з мобілізацією. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей!